Маємо в роботі Audi A5 з традиційною для неї проблемою відклеювання скла. Як бачите, тут відірвано, вже є сліди невдалого лікування. Крім того, тент потребує обслуговування. Як бачимо, тут трішки вже рослинність з'явилась. Почистити, обробити гідрофобом. І крім того, буде ремонтуватися внутрішня стеля, також традиційним для Audi відклеюванням. Отак вона провисає. Будемо робити обслуговування, міняти рідину в гідросистемі і проводити сезонне ТО механізму. Вчорашня Audi A5 вже розібрана. Тент розібрали. Зараз Михайло працює, готує тент до переклейки скла. А тут у нас, як то кажуть, опять-опять. Знову таки Audi A5, знову таки з непрацюючим дахом. Тут якісь проблеми є по електричній частині, зі склом тут, слава Богу, все в порядку. Якийсь датчик дає збій і не працює система коректно. Будемо розбиратися з електронікою, ну і з механікою, потім обслуговування провести треба обов'язково сезонне ТО, заміну рідини. Тут вона жодного разу не мінялась. Нагадаю, що ми не просто перевклеюємо скло підручними засобами. Процедура виглядає так. Скло повністю знімається з тента, зрізається, зачищається від старого герметика, прошивається по периметру тенту обов'язково, щоб він вже в майбутньому не розклеювався. І потім із застосуванням спеціалізованої дорогої хімії Хенкель вклеюється ця штука і дається гарантія на роботу. Тому, скажімо так, якщо ви маєте таку проблему, не ускладнюйте нам роботу і не збільшуйте ціну цієї роботи застосуванням різних підручних клеїв, які потім, по-перше, ускладнюють демонтаж старого покриття, і, по-друге, вони ще у вас, як правило, псують кромку тента. От, і з-за цього при перевклейці приходиться робити резиновий кантик, який не завжди, ну, скажімо так, по заводському виглядає. Тому, якщо маєте таку проблему на вагах, звертайтеся.